На YouTube каналі поставити лайк трансляції. Дуже важливо підтримувати футзал у Запоріжжі, показувати те, що у нас є глядачі і спортивне і футзальне життя у нашому регіоні продовжує. Звучать претензії, так традиційно, але ну навряд чи це була передача. Тут же Павлюк пробиває 1-0. Дмитро Павлюк з лівої в ближній кут. Дуже сильно кладе м'яч від стійки. Залітає у ворота. Після травми Дмитро. Тим більше, що такий матч точно заслуговує на лайк. Роман Стефрак поруч із дев'яткою м'яч пролітає. Для ZpGroup. Накидання туди на Дубовика, він з лівої приклався. Жиновський на правому фланзі обігрався в стіночку із Гаєм, але це втрата для ZpGroup. Харченко з лівої в стійку влучає. Бадецький. Пристрілює рикошет. Знову Харченко пробиває кутовий. Накидання на Олександра Бугая. Тут провалюється колесо центр. Не влучає в дальній кут Олександр. Пробиває Дубовик. Гай перший на підбиранні. Влучає в Ломаку. Маржиновський з гострого кута. Ушаков. Рятує. Пробиває Дубовик! Неймовірної сили удар, як завжди, у виконанні Сергія Дубовика. При тому, що це була коротка передача. Від стійки м'яч залітає у ворота. 1-1 стає рахунок. Бадецький теж у стійку влучає. Дубовик, ніхто його не зустрічає. Сергій Дубовик тягне м'яч, на ліву переклав, пробиває з лівої. І м'яч за... Накидання на дальню. Харченко непогано цей м'яч спіймав Харченко. Центр витискає гравців ZpGroup. Відкривається Леміш і м'яч отримує. Аверков. А це вже фол. Тут не... Аверков пробиває і забиває Микита Аверков. 2-1 стає рахунок на користь ZpGroup.
Бадецький на себе бере ініціативу. Станіслав Бадецький прострілює, п'ятою забиває Стефурак. 2-2. Результативна передача Станіслав Бадецький, гол Роман Стефурак. Який гол? П'ятою. Гай пробиває низом. Павлюк вирішив пробити здалеку. Дубовик. Його спроба. Кутовий Колесо Центр, поки що бойова нічия. Колесо Центр першим. Рахунок. Бадецький обійшов Антона Гая. Бадецький пробиває з гострого кута. 3-2. Зрівнявся із Сергієм Дубовиком за кількістю забитих голів у цьому сезоні Станіслав Бадецький. Сьогодні обидва відзначилися. Харченко. Бадецький, Бадецький знов позиція для удару хороша Станіслава Бадецького. Красномовно про це свідчить. 21 рік Станіславу Бадецькому. Маржановський, його вихід віч-навіч. Обидві в стіночку Гайта, Дубовик, Маржановський, скидка під удар, Макшанов! Там же і Вірков і забиває головою! Олександр Бугай, це навісна передача. Дуже довго шукав варіанти, обдумував їх у своїй голові Микита Вєрков і знайшов правильний із них. Дубовик класно пробиває. Ломака віддає в центр Харченко. Вихід віч-навіч повертає Сергію. 4-3. Колесо Центр знову веде в рахунку. Віддав зворотню передачу Харченко вже на порожні ворота. Сергій Ломака.
Грає під удар Дубовику, той пробиває в дальній кут. 4-4. Ідеально розіграно. Ідеально виконано. Дубовик знайшов ударну позицію, Дубовик. Артем Ушаков. А зараз може бути контратака 2 в 1 для Колеса Центру. Харченко тягне, віддає на Бадецького, той низом. Переведення на дальній забиває Михайло Макшанов. На останній хвилині ZpGroup виходить вперед 5-4. Пройшла ось ця передача, знайшли зайвого гравця.